Сіра шийка. Перший осінній холод завдав усьому птаству великої тривоги. Усі почали збиратися в далеку путь, і всі були серйозні й заклопотані. Що ж, нелегко долати простір у кілька тисяч верст. Але стара качка турбувалась зовсім з іншої причини. Сіра шийка, її каліка дочка, не могла літати. У неї було зламане крило ще навесні, коли лисиця раптом підкралася до виводку і схопила нещасне каченя. Стара качка самовіддано накинулася на ворога і відбила пташеня, та крильце виявилось зламаним. Навіть подумати страшно, як ми залишимо тут сіру шийку одну, повторювала качка зі слізьми. Усі полетять, а вона залишиться одна однісінька. А інші діти? Спитав селезень. Ті здорові, обійдуться і без мене. Сіру шийку найбільш хвилював відліт журавлів, бо вони так жалібно курликали, наче звали її із собою. Вперше їй ухопило серце від якогось таємного передчуття, і вона довго проводжала поглядом журавлиний ключ, що линув у небі. Стара качка не спала усю ніч. Це була остання ніч, в яку вона була поруч з її милою сірою шийкою. Ти тримайся он того берега, де в річку впадає джерельце, порадила вона на прощання. Там вода не замерзне цілу зиму. Та ось головний ватажок дав команду, і качина зграя пролетіла. Сіра шийка залишилась на річці сама.
Річка, на якій залишилась сіра шийка, весело котилася в горах, вкритих густим лісом. Місце було глухе, ніякого житла навколо. Сіра шийка була у відчаї, бо не замерзла лише середина річки, де утворилася широка ополонка. Хвилювання сірої шийки дійшли до краю, коли на березі з'явилась лисиця, та ж сама, що переломила їй крило, і почала говорити до качечки. Іди звідси, будь ласка, я зовсім не хочу розмовляти з тобою, відповіла сіра шийка. За кілька днів лисиця прийшла знову, сіла на березі і почала. Скучила я за тобою, качечко, виходь сюди, а не хочеш, то я і сама до тебе прийду. І лисиця почала обережно повзти по кризі до самої ополонки. У сірої шийки завмерло серце. Та лисиця не могла пробратися аж до води, бо крига там була ще дуже тонка. Лисиця почала приходити щодня, дізнатися, чи не замерзла ополонка. Лід був міцний, і лисиця сідала на самому краєчку і зло сміялась над сірою шийкою. Нічого, пірнай, а я все одно з'їм. Виходь краще сама. Мабуть, лисиця і з'їла б сіру шийку, коли б ополонка зовсім замерзла. Та сталося інакше. На галявині лісу з'явився згорблений старий мисливець. Він видивлявся, якого б зайця підстрелити, навіть прицілився з рушниці, та зайці його помітили і розбіглися по лісу, мов божевільні. Старий уже добре намучився, тому виявив хитрих зайців і присів на березі річки відпочити.
Сидить старий, горює, аж тут бачить, лисиця по річці повзе, як та кішка. Ого, ось так штуковина, зрадів старий. До шуби комір сам повзе. Лисиця дійсно підповзла аж до ополонки, де плавала сіра шийка, і вмостилася на кризі. Старечі очі бачили погано і через лисичку не помічали качки. Старий довго цілився, обираючи місце в майбутньому комірі. Нарешті пролунав постріл. Крізь дим мисливець побачив, як щось метнулось по кризі і щодуху кинулося до ополонки. А коли добіг, тільки руками розвів. Коміра як і не було, а в ополонці плавала лише перелякана сіра шийка. А ти, дурна, чого не плаваєш? А я, дідусю, не змогла полетіти разом з іншими. У мене одне крильце знівечене. Старий подумав і вирішив. А ми ось що зробимо. Я тебе онукам віднесу, ото радощів буде. А навесні ти старій яєчок знесеш та каченят приведеш. З цими словами старий витягнув сіру шийку з ополонки та поніс додому.